Сьогоднішнє Слово Боже хотів би разом із вами розпочати з роздумів над першим читанням. В першому читанні є опис того, що Господь Бог хоче зустрітися з вибраним народом, з Ізраїлем, третього місяця по виході з єгипетської землі. Тобто 3 місяці вже знаходиться ізраїльський народ за Єгиптом, вже подорожує, і третього місяця Господь Бог захотів зустрітись зі своїм народом, а так насправді хотів об'явити себе для свого народу. І перш ніж вони мають зустрітися, Господь Бог об'являє Мойсеєві певні такі умови, які люди мають виконати. Ось я прийду до тебе в густій хмарі, щоб народ чув, як я розмовлятиму з тобою, та щоб вірив тобі до віку. Не сам придумуєш правила, не сам даєш заповіді, а це я роздаю. І буду об'являтись, і люди нехай почують, що я з тобою розмовляю, що це є моя воля, щоб повірили до віку. А далі вже йде опис. Іди до людей та освячуй їх сьогодні і завтра. Нехай виперуть одежу свою і стануть готові до третього дня, бо третього дня зійде Господь на очах усього народу на Синай гору. Якщо сьогоднішньою мовою сказати, то Господь Бог через Мойсея закликає людей, хто в шортах, то нехай вдягне штанці, хто в футболках, то нехай вдягне сорочки. Чому? Бо ось приходить Творець світу. Дуже величезна подія. Господь Бог не мусив об'являтись, але так полюбив людей, що для вибранців своїх буде себе об'являти. Запрошую їх на зустріч. Ну і відповідна така педагогія навчає, да, що ці сьогодні і завтра люди мають постити, зосереджуватись на тому, що відбудеться третього дня. Важливість цієї події. Можливо, ми з вами живемо в новому вже завіті, да, після приходу Ісуса Христа, коли Він об'явив цілу свою любов, прихильність до людського роду, але собі так ще раз усвідомо. В старому заповіті євреї, вони чули, що їхній прадід, пра-пра-пра-прадід Авраам, Ісаак, Яков розмовляли з Господом Богом, там мали якісь об'явлення, мали якісь відносини. А ми то вже народились в єгипетській землі, і ось прийшов Мойсей, він каже, що йому Господь Бог об'явився. Ну, щось в тому є, бо такі кари зсилати на Єгипет і на фараона, ну то, напевно, Господь Бог тільки має таку силу. Для Бога тільки таке є можливо. І тут Мойсей приходить, каже, третього дня буде зустріч з Господом Богом. Увага, цілий народ, третього дня Господь Бог хоче з вами зустрітись. Приготуйтесь на цю зустріч.
І от люди 2 дні роздумали в своєму серці. Да? Зустріч з тим, хто створив небо і землю. Зустріч із тим, хто живе в вічності. Зустріч із тим, кому ангели услуговують. Зустріч з тим, хто на наших очах відкриває море, ми проходимо по сухому дні, а як ми пройшли і за нами гоняться війська фараона, він замикає море, знов повертається вода на своє місце. Зустріч з тим, хто цим всім керує, має силу. Яка це буде зустріч відбуватися? Що буде відбуватися? І от, брати і сестри, як це перше читання перекликується з другим, з Євангелією. Ісус каже для своїх апостолів, для своїх учнів: «Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали б побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули». Зустріч з тим, хто панує над вічністю. Величезний, преогромний дар. Тоді розумієш цілу свою мізерність, і тоді починаєш досвідчувати, да, яка велика прихильність Божа, що Він і без мене обійдеться, але захотів зі мною співпрацювати. Йому ангели зроблять, якщо щось йому треба принести чи щось зробити, йому ангели це виконують. Але він з нами захотів розмовляти. Він нам об'являє свою волю, що йому приємне, що йому угодне, а що може його розгнівити. Коли Ісус Христос от розмовляє з учнями своїми, то каже, багато праведників, пророків бажали б побачити. Чому? Бо в Старому Заповіті дуже чіткий і ясний був оцей опис з книги Виходу, 19 розділ. Все гримить, все гуде, Мойсей виходить спілкуватись на гору. Це так відбувається, начебто ось-ось буде виверження вулкану. Але немає виверження. Часом можуть атеїсти закидувати, да, що Мойсей повів народ перед виверженням вулкану. Але ж народ стояв і дивився, і не було ніякого виверження. Що був землетрус, дим, хмари диму, грук, великий шум. І виходить Мойсей на гору спілкуватись з Господом Богом. А цілий народ знизу стоїть і переживає, які ми маленькі, які ми мізерні в порівнянні з тим, хто з нами хоче співпрацювати. І тепер учні дивляться на Ісуса Христа, знаючи образ від прадавніх, від старших, те, що в Святому Письмі, в Старому Заповіті написано, вони дивляться на Ісуса Христа, який притчами розмовляє. Вийшов сіяч сіяти, Царство небесне подібне до зернини. Виїхав цар прийняти царство і залишив у владарювання для своїх підлеглих певні такі обов'язки. То вони приходять і кажуть, чого ти розмовляєш до них в притчах, да? Об'яви цілу свою потугу, цілу свою силу і міць.
А Ісус каже, треба, щоб сповнилось Писання. Треба, щоб сповнилось Писання. Бачать, чують, але не розуміють чому, бо серце затверділо. Я навіть вже легендами, історіями до них промовляю. Так, що навіть кожна дитина має зрозуміти. Так прям примітивно до них говорю, а не розуміють. Не розуміють. І яка є причина? Затверділись серця. А що це означає? Як гріх панує в людських серцях. З однієї сторони Бога бояться, а з іншої сторони бачать, чують, але не хочуть приймати. Не хочуть приймати. От в сьогоднішньому світі, да? Бог просить у людства. Не кажу за нас тут зараз присутніх, які будемо приймати Євхаристію, які слухаємо Слово Боже, які беремо участь в літургії. А за цілий світ кажу. Бог вимагає, що від людей? Щоб приходили в Його дім, щоб пізнавали Його заповіді і споживали Євхаристію, тіло і кров, яка проливається на відпущення гріхів, щоб нам змінювати життя. Але світ може знехтувати. Світ може знехтувати. От з одної сторони, начебто боїмось Господа Бога, начебто кажемо, до Нього все належить, а з іншої сторони, як Бог виходить, протягує до нас руку, то не чуємо, затверділи серце. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду, повен милосердя, повен доброти і довготерпеливий. В нашому наверненні багато Тобі це коштувало, але, Господи Боже, тянеш нас до себе, до вічності, щоб ми були з Тобою в раю. Амінь.